Генрі Лонгфелло. Пісня про Гайавату. Човен Гайавати. Дай мені кори своєї, о березо яснокора, що ростеш тут біля річки, і тонка, і струнка в долині. Я зроблю кену легеньку, бистру чимон, щоб поплавать. Вона плаватиме легко, ніби той листок осінній, водяна лілея жовта. Скинь накидку, о березо, білу скинь свою одежу, бо уже настало літо, сонце шпарко гріє з неба, і одежа не потрібна. Так звертався Гайавата до берези в хащі лісу, в чагарищі Такаміно. Птахи весело співали, бо прийшов вже місяць листя, і сонце в ранню годину, сходячи, заговорило: «Глянь, Ягівіс, пишне сонце». І від вітру у берізки віття так зашелестіло, промовляючи покірно: «На накидку, Гайавато». Він ножем прорізав кільця. Перше під гіллям найнижчим, друге вище від коріння, із надрізів сік став крапать. Від кілечка до кілечка борозну в корі прорізав, підчепив клинцем він кору і зняв із стовбура без шкоди. Дай мені гілок, о кедре, дай гілок міцних і пружних. Я скріплю кену легеньку, щоб вона міцніше стала. Аж до самого вершечку іздригнувся кедр від жаху, опір виявить збирався. Та додолу лиш нагнувся, прошептавши: «На, бери ось». Він зрубав гілки у кедра. Для кену зробив він раму, із гілок два луки вигнув. Їх зігнув один до одного. Дай свій корінь, о тамерок, корінь жиловий, модрино. Я зв'яжу кену легеньку, я зв'яжу кінці обидва, щоб кену не протікала, щоб води не пропускала. І модрина, затремтівши у ранковому повітрі, вся нагнулася додолу й мовила з зітханням скорбним: «Забирай, о Гайавато!» Від землі очистив корінь, кріпкий корінь модриновий, міцно кору позшивавши, він пришив її до рами. Дай, ялино, свого соку, дай смоли ти запашної, я всі шви позаливаю, щоб кину не протікала, щоб води не пропускала. У ялини у самної кожна голка шаруділа, ніби галька прибережна шаруділа й ридала: «Бери сік, о Гайавато!»
І він взяв смолу сльозисту, сік забрав він у ялини, кожен шов тим соком змазав, кожну щілину заливши. Голок дай мені, їжаче, голок дай, о, ка, їжаче, я зроблю із них намисто, для кину зроблю я пояс і дві зірки їй на груди. І їжак з дупла смикнувся і, поглянувши на нього, голки скинув він додолу та й промовив ніби сонний, процідив кошлаті вуса. Всі бери, о Гайавато. Позбирав він ті голки, ті дрібні, блискучі стріли, фарбу вкинув їх яскраво, в сік із ягід та коріння голками кину оздобив навкруг неї, зробив пояс, почепив намисто нижче, по боках зірки блискучі. Там, на березі він річки, змайстрував кину з берези. Серед хащі лісової все було в ній лісовеє, різні чари й таємниці, була легкість від берези, міць була у ній від кедра, гнучкі жили від модрини, і вона пливла по річці, ніби той листок осінній, водяна лілея жовта. Тільки весел Гайавата не робив, бо не потрібні були весла. Замість весел йому правили бажання. Плив, як хтів, і швидко, і тихо, і праворуч, і ліворуч. Далі Квазінда покликав, мужа дужого і друга, поможи звільнити річку від коряг, мілин, накатів. Увійшов у воду Квазінд та й пірнув, неначе видра, як бобер пірнув тут Квазінд. Далі став по пояс в воду, він занурився по плечі, почав плавать, борюкатись, витягав гілля потопле, вигрібав пісок руками, розгрібав намул ногами. Так став плавать Гайавата до Чагариш та Каміно, через звивини й пороги, і мілини, і водоверті. Квазінд плавав по глибинах, по мілинах же брів пішки. Вони плавали по річці вниз і вгору, і розчищали дно річкове від каміння, від колод, гілля і хмизу, щоб змогли спокійно люди плавать вгору і вниз по річці, від витоків між горами аж до самих вод Поветін, аж до бухти та Каміно. Рибальство Гайавати. Все вперед до Гітчі-Гумі, до великої затоки, взявши вудку з волосіні, з кедрової волосіні, щоб піймати мішінаму, осетра, владику риби, плив веселий Гайавата у своїй кину з берези. У ясній воді прозорій міг він бачити всю рибу, що в глибинах пропливала, бачив окуня там Саву, що михтів, мов промінь сонця, бачив шогеші він рака, розіп'ятого неначе той павук на дні річковім.
На корму сів Гайавата, щоб повудить трохи рибу. В його перах свіжий вітер грався нібито у листі, на борту сиділа білка Аджідомо, хвіст піднявши. В її хутрі вітер ранку грався ніби в травах прерій. А на світлім дні піщанім сам страшило Мішінама, цар всіх риб, лежав тихенько. Він вбирав у зябра воду, ворошив всіма плавцями, замітав хвостом дно річки. Він лежав, в броню закутий, по боках щити стриміли, платівки над головою, черево у нього і спина вкриті твердою лускою. Розмальований, мов воїн, в бойові зловісні фарби, весь в рудих і світлих плямах, він на самім дні розлігся і вимахував плавцями, як над ним плив Гайавата у своїй кину з берези, у руках кедрова вудка. Ось принада, Гайавата так гукнув у глиб прозору. На принаду ось, о намо! Випливай з глибин придонних, та й побачим, хто з нас дужчий. І розмотувать почав він волосінь в прозору воду. Та даремно Гайавата ждав на відповідь осетра і повторював раз по раз: «Ось принада, рибний царю». Та осетр лежав недвижно, лиш помахував плавцями, позирав на Гайавату й умовляння його слухав, безперервні його крики, аж втомився він нарешті, та й сказав лихій кенозе, хижій щуці маскинозе: «Ти візьми оцю принаду, волосінь порви рибалці». І в вудці Гайавати волосінь враз нап'ялася, і кину, легка, майстерно зроблена з кори берези, стала дибом над водою, проте білка Аджідома не вгавала, не злякалась. Розлютившись, Гайавата подивився на маскинозе, на ту щуку, що все ближче до рибалки підпливала, та й гукнув до щуки гнівно: «Іза, Іза, посоромся, ти не цар всіх риб, якого я чекаю, не владика, ти ж бо щука, а не нама». Присоромлена кеноза, покружлявши, подалася аж на дно, а осетр нама став казати місяць рибі. Угадвош, він став казати, забери в хвалька принаду, волосінь порви у нього. Тихо, тихо піднялася угодвош аж до поверхні, сяючи, немов той місяць. Волосінь вхопила й сильно стала сіпать і водити, і кину хитнулась в хвилях, загойдалась, закружляла, буйна хвиля покотилась аж до берега низького. Очерети з осокою полягли, немов од вітру.
Як побачив Гайавата місяць рибу, що тихенько підіймалася з дна річки, заходився знов глумитись. Іза, Іза, посоромся ти, не цар всіх риб, якого я чекаю, не владика, угадвош ти, місяць риба. Тихо-тихо упірнула угадвош на дно затоки, і знов ще раз осетр Нама мусив слухати ті крики, ту ганьбу від Гайавати, безперервні погрози, що крізь воду долітали. З дна затоки піскового знявсь тоді осетр із гніву, затрусився усім тілом, загримів всіма щитками, в блиску барв своїх жахливих до кину він кинувся лютий, заблищав на сонці грізно і, роззявивши враз пащу, проковтнув кену й рибалку. Вниз, мов в темную печеру, враз полинув Гайавата, як колода, що стрибає через бистрі водоспади, і в пітьмі, мов серед ночі, мусив мацать він руками, доки серця не намацав, що від дотику здригнулось. В гніві серце ухопив він серце Нами, владаря у рибнім царстві, і здригнувся Мішінама, і відчув тут Гайавата враз, як хвиля клекотіла навкруги, коли метнувся той угору з біллю в серці, і поставив Гайавата поперек кину з берези, щоб до пащі не вернутись, не потрапити на зуби, гострі зуби Мішінами. А та білка Аджідомо все стрибала, гомоніла, помагала Гайаваті, доки все не закінчилось. І сказав їй Гайавата: «Моя подруго маленько, ти сумлінно працювала, так за це тобі подяка, і нове ім'я від мене, відтепер на віки вічні твоє імення Аджідомо, тобто хвіст, піднятий вгору». Знов осетр Мішінама затремтів в воді, забився, далі стих, до прибережних понесло його обмілин. І уважний Гайавата вчув, як Нама об каміння своїм черевом став тертись. Він збагнув, що згинув Нама, царство рибного володар. І почув він шум, неначе сотні птиць над ним літали. Шум, неначе хижі птахи сперечатись заходились. Він побачив світлу смугу поміж ребрами у Нами. Згодом в дірці показалась голова морської чайки, Кеййошк чайки, що сказала, зазираючи у дірку: «Це наш братець Гайавата». І гукнув він, мов з печери, крикнув радісно щосили: «О, ви, чайки, любі сестри, переміг я Мішінаму! Роздябайте отвір ширший, розірвіте пазурами, щоб я міг з темниці вийти. Відтепер завжди і вічно пам'ятатимуть народи подвиг ваш, славетні птахи, й будуть Кеййошком вас звати».
Гомінливі дикі чайки в хід дзьоби свої пустили і відразу ж продовбали дірку в боці Міші Нами, і від смерті у темниці, від полону в тілі Нами, від могили на дні річки врятувався Гайавата. Вийшовши з води на берег біля самого вігвама, він, покликавши Нокоміс, показав старій осетра, що лежав серед каміння, а пташки його клювали, і звернувся до Нокоміс. Переміг я Міші Наму, володаря в рибнім царстві. Глянь, що з м'ясом витворяють мої друзі, чайки Кейошк. Не зганяйте їх, Нокоміс, врятували мене чайки від загину в тілі Нами. Почекай, нехай кінчають пишну учту, набивають повні вола, а як смеркне, відлітають всі додому, а тоді приходять з горшками, запасайсь на зиму смальцем. Почекала, поки смеркло, поки блідий місяць в небі став ясніти над водою, поки Кейошк, ситі чайки, не покинули бенкету, поки в заграві вечірній не знялися над рікою, щоб летіть собі додому. Вже давно спав Гайавата, а Нокоміс працювала в сяйві місяця блідого, доки сонце не з'явилось, небо не зачервонило. Тоді Кейошк, зголоднілі, повернулися на берег, щоб бенкет свій закінчити. Так Нокоміс чергувалась 3 доби з морськими кейошк, обривала сите м'ясо, а як хвилі хлюпотіти стали в голих ребрах Нами, чайки зникли, залишились на піску лиш кості Нами.